Коротке слово, брати і сестри, слово до сім'ї, настанови. Звідки ми беремо саме ось те, що ми благословляємо дітей, а не якось інше, не хрестимо їх немовлятами, а саме молимося за них, тому що так робив наш Господь Ісус Христос. Коли до нього привели дітей, Євангеліє Матвія, дев'ятнадцятий розділ. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився. помолився. А учні забороняли їм, та Ісус сказав: обличте дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. Отже, ми бачимо, що до Христа приходили, приводили дітей для того, щоб Він поклав на них руки, помолився, поблагословив. Це важливо. Сьогодні ми, як церква, будемо також молитися, благословляти. Буде молитися батько, буде молитися матір, потім ми, як церква, разом помолимося, благословимо. Для дітей це важливо. Батькам, як тим, хто бере відповідальність на них, за них, і вже у них є троє, так, їм потрібно передати, передати в першу чергу віру, віру, живу віру, так, так як це було в сім'ї Тимофія, де його мама, яка перейняла віру своєї мами і передала вже Тимофію, і Тимофій мав цю живу віру. Це важливо в першу чергу. Чому? Тому що це є фундамент. От е, чому ми це робимо? Чому сім'ї християнські, євангельських церквах саме таку практику мають? Тому що вони розуміють, що це є основа, так, віра. Без цього, без цього будувати щось не варто і неможливо. І тому для того, щоб серце не тривожилось батьків, щоб дійсно був хороший фундамент, нам потрібно саме передавати віру. Друге, що потрібно передавати батькам своїм дітям, це любов. Так? І Іван пише в своєму листі: улюблені, любіть один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Отже, любов – це є важливе, те, що діти мають бачити в сім'ї. Це є міні-церква, це є домашня церква. І любов – це те, що сколихає серця людей. По тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Знаєте, недавно мені попався такий ролик, де дітей питалися, що вони саме більше хочуть. Знаєте, що вони відповіли? Щоб на них не сварили їхні батьки. Це їхня мрія, це їхнє просто бажання серця, щоб в хаті не було сварок, щоб батьки не сварились, щоб не було цього крику. А саме дійсно передавати любов своїм дітям, це є важливо. Псалом сто двадцять сьомий говорить, що діти це являються спадщина Господня. Господь благословив сім'ю Петраш цією саме спадщиною.
наповнили цього сагайдака стрілами. Там написано синами, так? Але вже є дочка, і це є більш благословення, тому що чекали саме доньку. Так? І Господь дарував третю саме дочку, і тому хай Господь благословить її. Тепер залишається ще декілька думок, як благословляти. Це ведеться знову ж з Старого Заповіту, книга чисел. Господь сам доручає своєму народу, як це робити. Шостий розділ, двадцять третій вірш. Промовляє до, промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляти Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, я благословлятиму їх. Друзі, дуже важливо розуміти, що не ми благословляємо, так? Господь благословляє. Але Господь дає певну практику, як це робити, кликати, щоб Господь благословив. І ми це будемо робити. І на завершення, друзі, нам потрібно виховувати наших дітей. І хтось гарну думку таку сказав, але вона десь перекликається із біблійними певними твердженнями, що до трьох років ми наших дітей маємо огортати саме любов'ю. Вони мають розуміти оцю любов батьківську. З трьох років до тринадцяти діти мають виховуватися в стилі раба. Вони мають, в них має будуватися так розуміння відповідальності, так, і батьки мають відноситись до них так. Деколи в батьків період любові затягується, і дитина там цар, і все вирішує. Батьки вже не мають права нічого зробити, сказати, щось, бо діти вирішують. А після чотирнадцяти років до дітей потрібно відноситись вже як до друзів. Там вже не піде, як до раба, там вже не будеш ламати, там вже потрібно говорити, там вже потрібно, як Христос сказав, що Він спочатку полюбив, так? Потім людина розуміє, що вона, хто вона перед Богом. Вона є раб, вона є та людина, яка має каятись, розкаятися. А далі Христос говорить, я вас більше не буду рабами називати, я буду вас називати друзями своїми. Так? Він вже не говорить з точки, що я тепер вас буду управляти вами. Друзі мої. Так? І тому, дорога церква, я пропоную нам піднятися зараз. Перед нами є час молитви. Ми попросимо зараз помолитися саме матір, потім помолиться батько, і потім ми, як церква, будемо молитися і благословляти сім'ю.